Шановні колеги, доброго дня. У нас сьогодні відбулася друга зустріч, на якій я, як омбудсман України, зустрічався з омбудсманом Туреччини містером Малкочем та омбудсманом Російської Федерації Москальковим. Перша зустріч між мною та Москальковою розпочалася вчора пізно ввечері. Ми фактично близько 3 годин спілкувались. Перелік питань, яке ми піднімали в рамках наших зустрічей, це питання вирішення гуманітарних проблем громадян України, як і громадян Російської Федерації, це активізація обміну військовополонених, окрема увага була до поранених.
Kolay gelsin abi. Sen bir açıklama yapıyor Askeriye.
Окремо питання у нас було приділено питанням цивільних громадян України, які відбувають великі тюремні строки на території Російської Федерації, починаючи з 2014 року. Така кількість громадян України достатньо велика, і окремо ми піднімали питання щодо громадян України, які, на думку Російської Федерації, скоювали кримінальні злочини на території Автономної Республіки Крим. Були питання по воз'єднанню сімей, повернення дітей, напрацювання механізму обміну офіційними документами для громадян, які перебувають на території однієї чи іншої країни, або України, або Російської Федерації, та безліч інших гуманітарних питань. Окремо я підняв питання щодо невиконання, на нашу думку, Російською Федерацією Женевських конвенцій в умовах умови тримання, негідного поводження до військовополонених. Крім цього, ми обговорили питання діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста на території України та на території Російської Федерації, де я офіційно заявив, що Російська Федерація повинна надати доступ представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста до місць утримання українських військовополонених. Як один з варіантів, якщо Туреччина своїми зусиллями допоможе активізувати вирішення гуманітарних проблем громадян України, то, безумовно, ми це вітаємо.